Ласкавий мій Спаситель, ти поміг мені в житті, бачиш ти мої страждання, бачиш ти нужду мою, мені легко на дорозі, я з тобою, я іду, даєш ти у своїм слові і несеш журбу мою. О, мій Спасе, будь зі мною, захищай від ворогів, бо я хочу жити з тобою, скільки ти назначив днів.
Свята, на які повинні прийти всі чоловіки на поклоніння. Отака була постанова в законі Мойсея. На три свята, три рази в рік всі мужчини повинні були бути в Єрусалимі і прийти на поклоніння Богу. На П'ятидесятницю було якраз оце свято. П'ятдесятниця – це одне із свят, коли всі мужчини Ізраїля повинні бути в Ізраїлі на поклонінні, в Єрусалимі. І коли вилитий був Дух Святий, вони отримали Духа Святого і молились іншими мовами, і здивування велике було. В кожного, хто був хрещений Духом Святим, був такий вогонь над головою горів. Ну і це диво було для всіх. Шум такий був великий, коли Дух Святий зійшов. І Петро апостол встав і їм все пояснив. Все пояснив і роз'яснив, що це обітниця, сказав Ісус, що будьте в Єрусалимі, поки отримаєте Духа Святого, через пророка Йоїля це обіцяв. І гарно все їм роз'яснив, і за подвиг Ісуса роз'яснив. Що це зараз трапляється? Вони все те вислухали і приходять і кажуть, що мужі Божі, скажіть, що тепер нам робити? Що тепер нам робити треба, щоб бути спасенними, бути в небесах? Що треба зробити? Вони задали питання. І ми читаємо Дії святих апостолів 2:38. Ми читаємо, Петро відповідає і каже, перше всього, покайтесь. Друге, прийміть водне хрещення. Третє, і прийміть Духа Святого. Дух Святий поселиться в ваші серця. Коли ви зробите оцих три кроки, то оце ви, що називається, примирились з Богом. Так, як слід. Правильно, отак примиритись з Богом. Покаятись, хреститись, прийняти Духа Святого. Оце, коли ви зробили, значить ви в мирі з Богом. Значить, ваше життя в руках Божих. Значить, вже з вами Бог, поки ви на землі, і з вами Бог після земного життя вас забере в небо до себе.
От таку він дав їм програму. Не за гроші не казав, не за страждання не казав, не за що інше казав. Три кроки. Покаятись, хреститись і прийняти Духа Святого. Вже пізніше вони збиралися кожен день, читали Біблію, кожен день. Читали Біблію, молились. Читаючи Біблію, це вони вивчали Бога. Бо Біблія нам, людям, дана, знаєте для чого? Бог нам розказує про себе. Це Бог каже, я Бог, я ваш Творець, ви люди. І тут все написано про Бога, про його характер, про його мрії про нас, про його плани, про його можливості, про його атрибути, які він є, все І вони збирались, кожен день читали Біблію. От, і це також для нас приклад. Кожен день читати Біблію, молитись Богу. Це саме головне. Тому що Ісус сказав, якщо людина живе в житті комфортно, все добре в неї, все прекрасно в неї, здоров'я, і сім'я, і діточки, все супер, все супер. Но якщо людина не примирилася з Богом, то каже, яка користь такого життя? Тому що ця людина піде туди, де плаче скрегіт зубів. А як людина примирилася з Богом, зробила оцих три кроки, чи в молодому віці обірветься її життя, чи в старшому віці обірветься її життя, цю людину Господь забирає до себе в небо. І оце саме головне, що має зробити кожна людина на землі – примиритись з Богом. Примиритись. Ми не знаємо, коли обірветься наше життя. Ми живемо в стані війни. Сюди тут і кричить оця сирена, ми її чуємо. Напевно, як чуємо, так і кажемо: Господи, помилуй, правда? Я як чую сирену, Господи, помилуй, помилуй. Ось. Ми не знаємо, але з впевненістю по житті йти, це дуже здорово. Це дуже прекрасно. Мати цю впевненість, бути впевненим, я Божа дитина, я Божа дочка, я Божий син. І Бог зі мною, Бог мене забере. Коли зроблені цих три кроки, і хай Бог благословить кожного, щоб ми своїй душі або душа наша нам задала це питання, що треба зробити? А чи я вже це зробив? Чи вже я примирився з Богом? Ось ми молоді люди, які співаємо, ще гості з Чернігова до нас під'їхали, навідали нас, побачити, як ми тут з вами зустрічаємося. От. Всі вони зробили цей крок і є впевненість всередині, що я Божа дитина. Я Божа дитина. Ось, хай Бог благословить кожного. І на кінець цього нашої зустрічі помолимось за наш край, помолимось за наші душі. Давайте помолимось.
А ти шукай дорогу Бога, шукай стежину в небеса, віддай для нього душу й розум, він проведе через життя.
Слава Ісусу Христу! Ви знаєте,